Так, друзі, ось такою сівалкою сіють прямим посівом. Тут була балка, росли бур'яни, трава. Тепер буде рости, ну, кажись, соняшник сіють. З добривами. Ось таке поле тут. Ось тут таке було, вон, бачите. А там далі тільки спалили бур'ян і производиться посів. Ось такою сівалкою.
Будемо наблюдати за цим е, експериментом. Ну тут толку не буде, це сто процентів я даю.
А ти, ну, побачимо, тут треба було сіяти, мені кажеться, не соняшник.
Пошли.
Ось така ось сівалка дискова. Так, все, трактор їде, грузить сівалку і будуть сіяти. Будемо їхати сюди, то й будемо наблюдати за цим експериментом. Все, всім гарного дня!